Пам'ятник видатному українському поету Тарасу Шевченку у Полтаві готують до поточного ремонту. Зранку тринадцятого травня його огородили попереджувальною стрічкою. Завершити роботи планують залежно від погодних умов протягом двох-трьох тижнів, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Спочатку будуть розчищені тріщини і видалятимуться нашарування старої фарби та шпаклівки. Потім проведуть роботи по гідроізоляції швів. Їх необхідно буде заповнити та закріпити фасадною сіткою. Потім будуть вирівнювати поверхні шпаклівкою. Далі процес ґрунтування, фарбування, дефектовка, фінішне вирівнювання і ще один шар фарби.
Відкрили пам'ятник Шевченку у Полтаві дванадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять шостого. Відтак наступного року йому виповниться сто років, говорить старший науковий співробітник Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського Олександр Лимар.
Тут було урочисте відкриття, був хор, який співав заповіт. Скульптором був дуже відомий Іван Петрович Кавалерідзе. Це конструктивізм, дуже популярний стиль якраз на двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття. Йому притаманні отакі от незвичні ламані форми, трішки, ну це як один із підвидів авангардизму.
Монумент споруджено з залізобетону, тому він не білий, а природного сіруватого відтінку. Заввишки фігура Кобзаря одна ціла вісім десятих метри, постамент три цілих дві десятих метра. Пам'ятник зазнав часткових руйнувань під час Другої світової війни.
Він постраждав, втратив деякі елементи, вони були замінені. Є такі спогади полтавців, що прямо через цей пам'ятник пролягав, німці проклали телефонний кабель. А для зручності просто відбили ніс пам'ятнику. Після Другої світової війни пам'ятник було від, ну, відновлено.
Нагадаємо, востаннє пам'ятник капітально ремонтували всередині минулого століття, говорить краєзнавець. Наразі ж він потребує поточного ремонту раз на кілька років.